Мене звати Олександра, я фізичний терапевт. Зараз працюю сама на себе в сфері масажу, виховую півторарічного сина. Мій чоловік Дмитро Хома, він бойовий медик, уже три роки він виконував ці обов'язки під різними керівництвами, але стабільність – це була бойовий медик, де якийсь е, заміс, він там постійно і був. Він дуже був покладистий, добрий, і він постійно хотів всім допомогти. От він був така душа добра. За три роки він трошки навчився показувати зуби, як ми це називаємо з хлопцями. Він же навчився відповідати за себе, за інших, не боятися відповідальності, тому що за три роки він побачив, що якщо м- щось не робиться, то потрібно це брати, робити самому, бо інакше всі на це заб'ють і робота не буде зроблена. А так як його робота була пов'язана безпосередньо з життям людей, тут халтурити не можна було. Для мене Дмитро це був, е, був всім. Це найкращий друг, найкраща подружка. Ми з ним спочатку починали як друзі, тому я на нього покладалася на сто відсотків. Я йому довіряла. Я, напевно, йому довіряла більше, ніж собі. Я знала все про нього, він знав також про мене все. Це була єдина людина, з якою я могла спілкуватися без перестанку. Нам було комфортно навіть бути поруч в тиші. Ми могли не говорити, але нам просто було разом комфортно. Якщо порівнювати відносини жінки, військовослужбовця і в цивільному житті, наші відносини трішки відрізнялися, тому що до того, як він пішов воювати, ми були більш такі легковажні, могли зірватися в будь-який момент, не думаючи кудись поїхати. Ми постійно подорожували Україною до повномасштабки. Після цього ми обоє змінювались. Там кожних, наприклад, навіть кожного разу, коли він приїжджав у відпустку, ми вже були іншими одне для одного. Але цього такого сильного періоду притирань, як е, кажуть е, інші жінки військовослужбовців, е, нас не було. Ми таке враження, як е, там, він вийшов в магазин, тут прийшов, і ми далі <laughs> живемо разом. Для мене він був всім. Е, для дитини він також був хорошим батьком. Шкода, що син цього не запам'ятає. Я про це дуже шкодую. Але в мене є багато відео, фото, де я зможу показати дитині, який був її тато, так далі. Я вже зараз добилась до того, що дитина бачить на фотографії тата, і він каже: тато, тато. Дмитро би дуже би тішився цьому, коли би побачив навіть по відеодзвінку, що дитина його вже впізнає. Бо на момент, коли він загинув, син ще так не реагував на тата. Він ще почав воювати у шістнадцятому році, йому стукнуло вісімнадцять років, він навчався в коледжі. І замість того, щоб ходити на пари, він купує квиток по-моєму, в Краматорськ, їде на базу до добровольчого українського корпусу ДУК, це бойове крило правого сектору. Так, йому ще не було двадцяти одного року, його не випускали на бойові. В шістнадцятому він поїхав. Він кусочками, тобто два місяці міг бути в Донецькій області, далі в Польщу заробити грошей на снарягу і далі воювати. Тому що добровольці, вони воювали безкоштовно, вони витрачали тільки свій ресурс, своє здоров'я, життя. Таким ідейним він став в правій молоді, в яку він потрапив також, по-моєму, в шістнадцятому році. Уже в сімнадцятому-вісімнадцятому роках він вже попав на свої перші бойові. Він порівнював цих дві війни, тому що він все-таки розділяв цих два поняття, каже, що це була окопна війна, все було спокійно, тобто ти дивишся на супротивника, ти його бачиш, він тебе бачить, і ви нічого одне одному не робите. А зараз він каже, треба рухатись і бігти. <laughs> Тренувався, він був готовий. Хлопці з правого сектору і всі націоналістичні організації, вони знали, що Росія попре ще раз, і це буде дужче, тому ми всі були готові фактично. Ми познайомились на тренуванні, його організовував тоді Богдан Бутковський. Фантом був наглядачем нашої групи, щоб ми не повбивали одне одному страйкбольними <laughs> проводами. Я його побачила перший раз на місці збору. Він був такий весь серйозний, в панамі, курив в приміщенні. Думаю, ну, нормально, бо сказав, що це вояка. А це тоді мені було років вісімнадцять, і як дівчата з націоналістичного двіжу, такий військовий, такий гарний, такий серйозний. Він з нами мало говорив, але після того, як я декілька разів впала на болоті і губила рацію, він вже почав до мене більше говорити. Далі він не провів на роботу вже наступного дня. І там же його командир організації запитався, чи ми зустрічаємося. Він сказав, що так, а ми знайомі два дня. <laughs> Я така, ну класно. Зустрічались ми там два-три місяці, далі він поїхав в Польщу, там ми розійшлися, але найцікавіше, що коли він їхав у Польщу, я йому дала отаку іграшку, коника простого, там магні-, магнітні лапки. Він цього коника постійно з собою зберігав. Навіть коли ми вже розійшлися, не були в стосунках, він його зберігав. Потім ми вже почали знову зустрічатися. За-, через місяць зустрічань він зробив мені пропозицію. Фактично ми пожили так для себе і в ролі пари десь близько півроку, може трішки більше. Розписались ми чотирнадцятого лютого, рівно десять днів перед повномасштабною. Через те, що в мене термін дії паспорта спливав, я кажу, я, я не хочу ходити в державні структури лишній раз. Це було найкраще рішення. Тому що коли ти офіційно дружина, в тебе набагато більше прав стосовно чоловіка. Я в Тернопіль пробула місяць-півтора, я так кажу, я їду до тебе. Коли ти вже на базі військовій, і ти говориш, що ти дружина того-то, того, то до тебе зовсім інше ставлення. Він мав цивільне життя. Фактично двадцять перший рік він став для нього повністю цивільним. двадцять четвертого, на жаль, я його вже не втримала. Я її не зупиняла, я йому сумку складала. Ходила в аптеку, брала медикаменти, йому купувала. Дмитро як військовий був відповідальним.
Але він дещо розсіяна людина в загальному по житті, і це відобразилось як на військовому. Він часто забував щось, але він був відповідальним. Він брався за якусь роботу, і він одразу старався її зробити або, наприклад, навпаки, відтягнути. Всі ми живі люди, він бачив, що хтось халтурить, і він, відповідно, також намагався десь щось там відпочити лишній раз, поспати. Побратими про нього відгукуються добре, і він дуже любив жартувати. Вони жили на хаті, третя ночі, він всіх будить і каже: послухайте анекдот. <laughs> От, хлопці про це згадують довго. Він був спокійним, тобто він не був таким переляканим, бо дехто, наприклад, почув вибух, зразу казав, все, я там контужений і так далі. Їх і присипало землею, тобто їм прямо біля машини прилітало. Вони всі були спокійні. Якщо брати Бахмут, він працював в госпіталі, його взяли, як більш підівчитися як медику. Був приліт, вікна посипались, ліжко в склі, він прийшов, скинув скло з одіялка, ліг на диван, накрився одіялком і е, спав. Він був спочатку на Київщині, далі їх перекинули на Полтавщину, з Полтавщини, по-моєму, на Харківський напрямок, далі Донецький. Вони були у всіх гарячих точках, Часів Яр, Оріхово-Василівка. Він був відповідальним і він уже з часом почав брати на себе відповідальність. Він намагався брати керівні посади, але так як в нього не було вищої освіти, він не міг займати офіційно керівні посади, неофіційно виконував обов'язки, а по факту він робив все для медпункту. Він був неофіційним начмедом, він дбав про своїх хлопців і він ставив їх інтереси подекуди вище за свої власні. Дмитро загинув, коли евакуйовував пораненого. Це був нацик, двадцятиоднорічний хлопець з Волині. Він був важким триста. У вузькому зеленому тунелі хлопці сиділи на пікапі з антидроновими рушницями, і дрон вилетів якраз з Діминої сторони прямо йому у голову. Загинув він тоді і сам поранений е, нацик. Дізналася про загибель від е, його побратимів з правого сектору, які мене підчекали під роботою. Вони кажуть, найгірше це, напевно, що дізнатися з соцмереж про загибель свого чоловіка або рідної людини. Тому вони прям сиділи під дверима і вичікували, коли я вийду, щоб часом я не побачила це в інтернеті. Дмитро багато мені розказував, як це все має виглядати. Помирати ніхто, не, звісно, не хотів, але всі розуміли, що сьогодні ти є, а завтра ти можеш загинути. Тому Дмитро часто розказував, що він хоче бачити, як це має бути. Він навіть мені склав, як поскидав пісні, які мають бути у плейлисті. Він виріс у селі. І в селі як ховають? Приносять купа штучних квіток, так далі. Він казав, не дай Боже, будуть штучні квіти, тільки червоні троянди. Я не знаю, чому він так сказав, він мені постійно дарував троянди.
Він дуже любив червоні. От він постійно мені їх дарував, хоча я казала, що я їх не люблю. <laughs> Він каже, в тебе будуть гарні квіти, все, я буду знати, я буду спокійна, що в тебе красивий букет стоїть вдома. Того я так попросила червоні троянди, тому що я знаю, так люди будуть нести квіти. І яка різниця, чи там купити великий букет чогось, якихось інших квітів, чи там декілька штучок троянд. Я дуже вдячна, що люди допомогли мені створити це прощання якомога краще. Я надію, що йому сподобалось. Стосовно музики, або багато негативу, що на цвинтарі грає музика. Я притримуюсь того, що якщо помирає молода людина, він не хотів, щоб всі ридали за ним, тому що він був молодий, він був воїном, він хотів, якщо загине, щоб його згадували з усмішкою про нього, його подвиги, його жарти, з ним ситуації, тому що вони дуже всі кумедні. Музика, вона викликає в кожній людини свою асоціацію, тому що він її слухав як зі мною, як зі своїми друзями, як із побратимами у машині, коли вони їхали на завдання. Людина чула певну пісню, і в неї була асоціація з ним. Тобто в голові зразу картинка, з ним спогад. І коли ти м, пригадуєш щось приємне, важко, напевно, плакати. Ти просто поринаєш у ці спогади приємні, і ти як в такому трансі, ти слухаєш цю музику, прекрасна погода. Я це підтримую. Я це зробила, тому що він був молодим, він цього хотів. Потрібно слухати все-таки людей за життя, якби вони хотіли це все бачити на своїх похоронах, або там їхні якісь фрази, бо я думаю, що кожен військовий все-таки жартував про свою смерть. Чому закликала приходити у вишиванках? Тому що чорний одяг – це також в старі традиції, що потрібно повністю там хустка, чорний одяг. Ми боремося за все українське. Вишиванка – це вона показує, хто ми і звідки, навіть з якого регіону. І це красиво. Він любив вишиті речі, але він був дуже, я б сказала, дотошним. Йому вгодити було важко, тому в нього була лише одна – це весільна. Він хотів в подальшому ще мати їх. Напевно, найбільш такий тепліший спогад з ним – це коли народилася наша дитина, син. Я просто бачила, як він з ним там лежить, щось сюсюкається. Ми такі прям, тепер у нас повна сім'я, бо ми хотіли дітей, ми хотіли там трьох-чотирьох, але коли ми були оце з дитиною вже втрьох, і ми над ним оце щось там, це були такі теплі моменти. Або ще в пологовому. <laughs> Всі нормальні люди допомагають жінкам під час пологів, там воду носять, ще щось. Він також це робив. Але найбільш мені запам'яталось, коли він дістає з наплічника банку енергетики, каже, ну що, будеш? <laughs> Якщо читати коментарі, я не знаю, можливо, вони не знають, що в мене є син. Я тримаюсь заради нього, тому що якщо я буду понура і буду впаду в депресивний стан, дитина це відчує. І я не хочу, щоб в майбутньому він відчував наслідки цього. Я зараз всю енергію, всі сили скеровую на його виховання, щоб він знав, хто його тато. І він обрав такий шлях, як і я з чоловіком, тобто бути націоналістом, Не боятися діяти, брати на себе відповідальність, не задавав там ніколи питань, а чому, а чому ти його не пустила, щоб в нього це було само собою розуміюче, що якщо нападають на твою країну, в тебе є сім'я, це потрібно захищати. Зараз сину півтора роки якраз, рік і шість, він такий мала дзига. <laughs> Як я виховую сина зараз, я показую дитині, що потрібно щось зробити. І він же зі мною зранку робить зарядку, йому це весело. Йому показую фото тата. Поки що я йому не розказую, що тато загинув. Показую відео різноманітні, фото, читаю відповідну йому літературу. Я розумію, що дитині потрібно читати казки, але я в голосі читаю якусь націоналістичну літературу, нехай слухає, може щось та й запам'ятає собі там в голові відкладеться. Мій син має бачити свого батька в першу чергу людину, яка любила його, тому що це основа. Якщо дитина знає, що його тато чи мама не любить, її це ранить. Я надіюся, що син буде розуміти, що тато його любить, але він загинув, і в нього не буде питання, а де тато, чи чому тата в нас немає. Я хочу просто знати, що батько жив по совісті. Я би сказала, я тебе кохаю. Я йому це казала ще в морзі. Кажу, дочекайся мене. Це єдині слова, які ми постійно одному казали в будь-який період. Я його буду завжди пам'ятати. Я надіюсь, ми зустрінемося в наступному житті. Після цього я вірю тепер в реінкарнацію і хочу в наступному житті нормально з ним потусити, <laughs> а не оце все.